першого жовтня в Україні відзначається свято захисників та захисниць України. Вшанування полеглих оборонців та тих воїнів, які наразі захищають нас на передовій, відбулося у Парку Свободи у присутності представників влади, громадськості, родичів героїв-земляків. Схиливши низько голови за загиблими бійцями, присутні згадали подвиг кожного, хто не повернувся з поля бою. Кожен з тих, хто став на захист рідної землі, заслуговують на найвищу пошану, адже вони поставили свій громадянський обов'язок попереду своїх мрій і бажань. Хтось із захисників і досі тримає оборону на передовій, хтось вийшов зі строю і відновлюється після травм і поранень, а комусь не пощастило, і вони повернулися додому на щиті.
Сьогодні такий день, який об'єднує е, три свята. Це День захисника і захисниць України, це День українського козацтва та Покров Пресвятої Богородиці. Ці всі е, свята, три свята об'єднують наш народ і наших захисників в одне ціле. Це мужність, це віра, це сила. Тому хочеться привітати всіх захисників і захисниць е, з цим святом, а також е, подякувати, хто боронив, боронить на сьогоднішній день нашу Україну. Світла пам'ять, хто приєднався до небесного війська. Вшановуємо і цінуємо.
Треба подякувати нашим хлопцям і дівчат, які знаходяться на фронті, які бережуть для нас Україну. Подякуємо їм і будемо розраховувати, що і Бог, і Україна буде підтримувати їх теж.
В цей день хочу висловити перш за все подяку всім тим хлопцям, які зараз знаходяться на лінії бойового зіткнення, той, хто виконує зараз бойові завдання. Також хочу схилити голову перед тими, хто віддав життя. Сподіваюся, що всі хлопці, які зараз знаходяться там, які зараз знаходяться в російському полоні, обов'язково повернуться і, ну, зможуть приєднатися до своєї родини. Ну, бо ці емоції насамперед передати неможливо. Ну, це зрозуміють тільки ті, хто до цього стикнувся, хто хоч якось мав відношення до військової служби і до захисту батьківщини. Хочу сказати всім дякую, всім діючим військовим, які зараз боронять нашу державу, які не злякалися і стали на захист нашої батьківщини. Ще раз слова вдячності і перш за все дякую не тільки військовим, а й родинам за те, що чекають, підтримують наших хлопців, допомагають всіми можливими.
е, ну, шляхами.
Сьогодні один з найголовніших днів для нашої країни, коли слова вдячності героям та героїням мають лунати особливо гучно та особливо щиро. Саме ті, хто боронять нашу землю, і досі залишаються найбільшою та найсерйознішою гарантією безпеки України. Пам'ятаємо і шануємо світлу пам'ять про тих, хто повернувся з поля бою на щиті. У День захисників та захисниць України у холі Вищого професійного училища відбулася символічна подія. Тут було відкрито виставку робіт колишнього випускника закладу, героїчного оборонця та нашого земляка Ігоря Пилипенка.
Сьогодні я хочу сказати слова подяки нашому учню, завдяки якому сьогодні він зібрав нас на презентацію своєї виставки. Там відображено його погляд на кожну особистість. Я дуже здивована такими от цікавинками для себе, зробила деякі такі е, нотатки і вже замовила собі роботи, то чекаю, що скоро побачимо на виставці вже і інші роботи, ви теж можете долучатися. Сьогодні ми говоримо дякую батькам тих захисників, які, на жаль, захищають нас із небесного війська. Вам сили, наснаги, терпіння і всього-всього найкращого.
Пані Світлана вручила подяку мамі Ігоря Пилипенка Лідії Михайлівні за виховання відданого патріота, гідного сина України та мужнього захисника.
Ваша любов і підтримка стали основою його стійкості та відданості батьківщині. Ми дякуємо вам за сина, який є гордістю родини, нашого училища і всієї України. Хай Господь дарує сили здоров'я та сили, а вам мир, щастя і радість.
Щирі слова вдячності та захоплення висловила винуватцю свята Ігорю Пилипенку його класна керівниця Наталія Шацьких.
Мені неймовірно приємно бути сьогодні тут і бачити, як талант нашого випускника отримав гідне визнання. Все почалося цієї весни. Напередодні восьмого березня Ігор зробив мені приємний подарунок. Це портрет, який зроблений в його унікальній техніці випалювання на дощечці. І я була абсолютно вражена тим, що не просто якісною роботою, а саме тим, як він тепло передає. Ну, перше, що мені впало до душі, це очі. От очі говорять взагалі про все. Да. От. І про його душевність, яку він вклав у цей твір мистецтва. Ця виставка – це наш спосіб Подякувати Ігорю не лише за захист, а за його неймовірну життєствердну творчість. Дякуємо.
До речі, пані Наталія продемонструвала ще одну роботу Ігоря – портрет її доньки, який теж неймовірно схожий на оригінал і зовні, і по характеру. Вразив майстер своєю роботою і директорку закладу Світлану Ковтун, який презентував її портрет. Фахівчиня з супроводу ветеранів пані Наталія теж була зворушена роботами Ігоря Пилипенка, особливо коли побачила серед них себе.
Вчора я узнала, що він мені зробив цю фото, ну, картину. Була дуже вражена і здивована. Дякую його творчості, е, також його незламності, як людина посміхається, не дивлячись ні на що. І також вітаю наших захисників, захисниць. Ем, низький уклін їм. Дуже дякую.
Прийшов просто підтримати друга, подивитися виставку. Уже раз бачив, тут просто зараз бачу багато нових картин він зробив. Приємно, як кажуть, що людина розвивається, підтримує ветеранів своїм моральним, моральним духом, силою такою. Ну, радий за нього.
Ігоре, я хочу сказати тобі слова подяки, що ти нас захищав. Що завдяки таким, як ти, ми поки живі. Ти для мене як символ патріотизму. І я бажаю тобі здоров'я, і щоб на твоїй життєвій дорозі завжди були люди із добрим і нечерствими серцями, щоб з добрими, щоб в тебе, ну, щаслива життєва дорога була, щоб скрізь, щоб задумали всі твої задумані мрії, щоб збулися. Дякую тобі за все.
Ігор Пилипенко – приклад незламності і сили духу, приклад справжнього титана, який після тяжкого поранення знайшов у собі сили не тільки жити, а й займатися творчістю, творити прекрасне і ділитися ним з оточуючими. Талант цього чоловіка відкрився саме під час реабілітації і наразі вражає своєю точністю та детальністю кожного, хто бачить його роботи.
В основному персонажі либо це якісь мої знайомі, а либо ті, хто мені подобається. Наприклад, я люблю дивитися футбол. І так, з першої роботи, виходить, ветеран, ну, легенди футболу, їх зробив. Знаменитості, навіть з кінофільмів «Гра престолів» мені серіал сподобався, я вирішив таки, ну, в основному ті, що мені подобається, то я роблю. В планах, виходить, це Ярмоленко, Шапаренко і Буяльський. Це футболісти київського «Динамо», а в них впереді буде матч проти Крістал Пелес, якраз проти англійців у Лігі конференцій. Будемо болівати за їх.
Тож бажаємо пану Ігорю здійснення всього задуманого, всіх планів та мрій, а також творчого натхнення і міцного здоров'я, повного відновлення і нескінченого бажання жити і творити наперекір всім негараздам і труднощам. Моє життя можна розділити на до і після. Перших сімнадцять років намагалася пізнати і розгадати його, як загадку. Два-три роки довелося екстерном засвоювати його уроки. Решту своїх молодих років віддаю себе цілком і повністю армії. Це слова нашої землячки, двадцятивосьмирічної Надії з позивним «Рибка», яка вже дев'ятий рік поспіль присвячує своє життя служінню державі та захисту рідної землі від лютого ворога, там, де складно навіть кремезним мужчинам. А вона, маленька і тендітна дівчинка, стійко переносить всі тяготи війни і навіть на передовій примудряється займатися творчістю.
Не зупиняйся ні на мить, коли хочеш щось ти досягти. Як би тяжко не було, треба йти, йти і тільки йти. Послухай, ніхто цього не зробить замість тебе, ніхто не принесе готове, думки твої не розгребе, якщо надалі будеш так сидіти. У світі простіше і цікавіше буде жити, коли є мрія, цілі, є мета.
Це слова з одного з багатьох її віршів, які наразі ледь вміщуються у три збірки. Авторка вже видала третю книгу своїх творів, а про написаний перший пам'ятає і зараз. Бойове чергування в зоні АТО, холодна ніч в окопі зі зброєю та сумом за рідним домом. То був перший вірш «На добраніч, мамо».
Пішовши в армію служити, а особливо під час повномасштабної війни, хотілося виразити якісь певні свої думки, переживання на папері. І слово за словом, речення за реченнями, так виходили вірші, виходили якісь висловлені певні короткі розповіді. В двадцять третьому році в мене з'явилась думка надрукувати свою першу книгу. Це була автобіографічна книга, над якою працювала Кілька років, не день за днем, звісно, при можливості, але ж все ж таки. Ця куля називалась, ця книга називалась «Куля. Шлях від вильоту до потрапляння в ціль», де розповідається про а, моє життя спочатку, з першого дня народження до а, АТО.
«Навчатися, молитися, любити» стала другою книгою Надії. Тепер же поетичний збірник «Якби ж я могла сказати» став третім. Більшість майстрів слова черпають натхнення для творчості у прекрасному, природі, людях, яскравих пейзажах. А от Рибка надихається своїми побратимами, армією та досвідом, набутим тут.
Армія – це для мене все, це моє життя, це саме військова служба, це те місце, де я маю знаходитись. Як то, знаєте, почува-, говорять, почувати себе в своїй тарілці, так. Рахуючи на мій позивний «Рибка», я як відчуваю себе як риба в воді. Це моє, я дуже задоволена, попри якісь перешкоди, попри певний пережитий, пройдений досвід. Але я дуже рада, що я пішла служити, виконую свої обов'язки, працюю з такими людьми, росту. Е- і тими книжками, тими віршами мені просто хотілося виразити, е- показати людям, що життя може бути зовсім інакшим, е- не тільки поганим, а й хорошим. А показати людям, що не треба боятися якихось проблем чи перешкод, а треба жити далі.
Підтримує свою рибку її мама, пані Ольга, яка неймовірно хвилюється за Надійку, але допомагає чим може і завжди готова прийти на виручку, якщо знадобиться. Тому вже давно і активно займається волонтерською діяльністю, їздить на фронт і чи не щодня віддає частинку себе підрозділу, де несе службу її донька, за що і отримала позивний «Мама Айдар».
Колись давно мені приснився янгол і таке, знаєте, голова чоловіческа, тільце і крильця, як на старих іконах, і мені янгол сказав, це твоя, твоя надія. І, напевно, вона надія є. Прийшлось мені прийняти цей її вибір.
Оскільки сама авторка книги не змогла бути присутня на заході у зв'язку з виконанням своїх службових обов'язків, привітання і подяку за талановиту доньку приймала її мама, пані Ольга.
Я хочу Привітати, що вона виросла в таку не тільки прекрасну талановиту жінку Надю, а ще й мужню козачку, яка вибрала свій шлях у житті захищати батьківщину. Тому я хочу побажати, що вона повернулася додому живою, неушкодженою і прожила щасливе життя. Вам міцного здоров'я, терпіння і всього самого найкращого. Перемоги нам, миру і процвітання.
Я сьогодні хочу подякувати цим двом неймовірним жінкам, які кожна на своєму місці є прикладом незламної, сильної української жінки. Ольга Миколаївна, дякую вам за Надюшку, за вашу громадянську позицію, за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Ви неймовірні.
Мабуть, ці жінки дійсно кожна на своєму місці. Одна захищає і творить, інша підтримує і допомагає. Такі вони, українські жінки, на тендітних плечах яких тримається сила чоловічого духу. А ми, завдяки нашим захисникам, маємо змогу жити і творити тут, у тилу.